Виглядає зелений парканчик. Ось так, бачите, такий колір, фактура ніби дерево. Ніби дерево. Ці кожна секція, вона з'єднується між собою. В упаковці йде, бачите, ось 4 секції. 1, 2, 3 і 4. От коли ми їх з'єднаємо між собою, ось так давайте покажу, так буде краще видно, давайте на сонечко. Коли ми його з'єднаємо між собою, у нас вийде загальна довжина 2,5 метра. Ось фактура дерева, бачите, таке краще воно тут видно. Далі, по центру у нас висота йде 40 см, по бокам у нас 25 см. Це вже коли він вже встановлений в землі буде. В землю він вставляється в кілочки на 15 см. Тобто дуже класний, якісний, на сонці не вигорає, на морозі не сипеться і простоїть вам ну, дуже-дуже багато років. 5-7 років. От люди, хто в мене вже замовляє, ну, дехто замовляв такий забор, казали, в мене такий вже був, я знову хочу такий самий. В когось там 5, в когось 7 років простояв. Так що хороший, класний вам буде декор для вашого дому. Номер телефону в описі під відео, відправка по всій Україні новою поштою.